Зустрілися з родинами поневолених. До Лозової 1 березня завітали представники консультаційного центру Східного регіону Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та Національної поліції. Жителів громади, рідних яких зникли безвісті чи перебувають у полоні ворога, запросили, щоб пояснити, як діяти, куди та які документи надавати. Перший заступник міського голови Олександр Житков зазначив, такі родини мають відчувати, що вони не самі, і громада максимально підтримуватиме їх.
Ми вас, ваші сім'ї, родини запросили сюди з вашої згоди, щоб поспілкуватись з фахівцями і надати максимальне роз'яснення, максимальну допомогу, яку ми на сьогодні в змозі робити, і завірити вас, що ця робота буде постійна, телефони будуть залишені. Якщо хтось сьогодні не зміг приїхати, прийти або ми не сповістили, це не значить, що ця робота на цьому закінчиться.
У центрі працюють досвідчені консультанти, які телефоном та очно надають консультації. Також у штаті є психолог. Центр працює, щоб не тільки направляти родини у необхідні інстанції та організації, а й надавати моральну підтримку, розповіла Олена Матвієнко, головний консультант консультаційного центру Східного регіону Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Родині дуже важливо не тільки телефоном спілкуватися. Для них вони можуть пройти всі інстанції, чекати, триматися, але людині дуже потрібно знати, що хтось ще займається цим питанням. Тому дуже важливе спілкування. Тому для того, щоб проводити очні зустрічі, був відкритий наш центр. Наш центр охвачує схід України, тобто це Запорізька, Дніпропетровська, Луганська, Донецька, Харківська та Полтавська області. Ми внедряємо такий захід, як сьогодні, це виїзні зустрічі.
Запрошеним на захід роздали листівки з контактами центру, а також спеціалісти спілкувалися з кожною родиною окремо, щоб розібрати кожну ситуацію та визначити подальші дії. Олександр Житков зазначив, у місті та округах готові надавати всіляку допомогу та підтримку.
Не замикайтесь, будь ласка, своєю проблемою. Ми готові з вами співпрацювати ну, в будь-яких направленнях, які тільки життєві ситуації будуть виникати у вас.
На зустрічі спеціалісти центру повідомили радісну новину для однієї з родин. Їхнього родича, що перебував у полоні, обміняли. Зараз він перебуває в реабілітаційному центрі та за кілька тижнів повернеться до родини. Тому всіх присутніх просили не втрачати надії та триматися.